Вашій увазі пропонується саме маленький в світі принтер Mark Smart Mini 2. І це відео навчальне, як загрузити різні файли, тим більше якісь логотипи в сам принтер. Для цього під'єднуємо кабель Type-C, який від звичайного телефону до принтеру. Потім натискуємо налаштування, потім USB, підключено, він сам встановлює драйвери на комп'ютер. Далі тут буде отака іконка, на неї натискаємо. Да, і дуже важливо слідити, щоб принтер не пішов в очікуваний режим, в режим сну. І тут ми бачимо ось до наш принтер. І тут буде обзор файлів. Оце ми зайшли вже в пам'ять принтера. І в пам'яті принтера є шрифти, їх також можна додати свої якісь шрифти. Далі це записи, які вже на самому принтері зроблені. Причому конфігурація дуже цікава. Далі ми подивимося. І тут є темп, куди ми можемо завантажити наші, наприклад, логотипи. Ну, раніше ми підготовлювали такі збірку. Перетаскуємо, завантажуємо. Ось вони вже всі є. Потім можна від'єднати принтер. Вони вже всі в пам'яті.
Ну і хочемо, давайте щось додайте. Зображення. Оце наш юзер. Далі темп, там, де ми завантажили всі наші, ну, наприклад, такий знак. Або можна після цього можна додати, наприклад, дату, час, розташовувати, як вам зручно. Потім зберегти обов'язково, як вам зручно, назву перепілка, наприклад. Ну так. Далі зберігаємо. Далі ми хочемо все це завантажити на... Знову під'єднуємо, щоб зберегти на наступні рази. Ось наш принтер. Обзор файлу. Так. Заходимо сюди. І в нашому рекорд До речі, режим сну можна вимкнути, але це буде, ну, впливати на акумулятор, на живлення, наскільки часу хватить. І от ми бачимо, тут у нас з'явилась наша перепілка. І можемо звернути увагу, що у нас два файли в папці. Один файл — це якраз перепілка, от вона, а другий файл — це те, що ми зробили, дату і час. І можемо чи ці файли, чи разом отако взяти і перенести до бажаної папки собі на комп'ютер, щоб на майбутнє можливо було перенести і обновити назад.